Короче, це з вами Мун, той самий тіктокер з маленькою аудиторією, вирішив создати свій YouTube канал. І я вирішив зняти відос, як я пішов соло проти сквадів з МКшкою і АЦшкою. Перевіримо, чи вона топ, чи вона заоцінена зброя. Приємного перегляду, відос піздатий. Сам лайк і підписуємось, тут буде дуже багато контенту. Нікого нема, зайшли на Мейсон, піти купити флаєрки, не знаю що. Що в нас тут? Детектор. Ну, покупаємо чисто балік. Що взагалі на карті тупо нікого. Напевно, йдемо в на радік, типу. А поки що ви побачите прискорене відео, яке я пошльопаю на всю прекрасну радку. Коротше, не встиг зайти, а тут вже чую якісь файти. Ну, сижу собі бачу, а один челік файтиться. Не знати з ким. Він кудись пішов. Ну, а я що? Я думаю, почекати. Ну, чекаю, собі чекаю. Ну і появилась можливість, забираємо. Йдемо лутати, і там вже побачимо, що там буде. О, червоний. Нормально. Дими, ну ладно. Рюкзак, ну піде, таке чисто на кормушку, але там смоки, беремо зажиги. Перебігаємо, ну, трошечки. Зараз почнемо гасити, тому що, можливо, ззаді, ну, ззаді ще стріляють. Перерізаємо і нормально все буде. Коротше, підійшов трошки ближче, але дивлюсь, там трупики, і думаю, блін, якщо закрили зі спини. Пробую трошки прочекати і, ну, треба щось робити. Підбігаємо чуть-чуть, побачимо, що вийде. Так як нас ніхто тупо не вбив, ми біжимо далі. Попробуємо П С, там нікого не було, тому йдемо далі. Коротше, вже зайшли в радік і чую там лютий файт, ну мега. Починаю бафатись, дивлюсь, а там на криші якийсь попригунчик. Ну, берем кашку, дивлюся, а там є двойка. Ну, по дефолту ж, ну, бачу, що можна вже зажати, но я не буду зажимати. Ну, чисто можна зажати, але ні-ні-ні. Треба трошки почекати, і тоді вже можна буде прекрасно зажати, щоб і так було нормально, або підчекати, щоб закінчився файт. Тому трошки бустаємося, відкриваємо все, що можна, бачимо все, що можна, чекаємо підходящої нагоди, кудись побігти і забити їх.
Коротше, почув, що вони щось трошки угомонилися, і приймаю правильне рішення, що треба піти на кришу, тому що там вже нікого нема. Ну, це мільярд процентів, бо всі спригнули. Ну, залітаємо, коротше, на кришечку. Нікого нема. Бачим, побачив знизу, типа, знизу є тип. Беремо трошки присідаємо, зараз попробуємо зажати щось. Його щось собака їсть. Поки він на вулиці, пробуємо зажати кривий. І, блядь, який кривий же лежить. Вроді би щось там накоцали. Бачимо ще одного, забираємо, нокаємо, добре. Лишилося ще пару типів. Другого заб- забираємо, є. Лишається ще інший склад. Тому чекаємо, приймаємо, йдемо лутати моїх. Коротше, я тут кину молік і бачу, він починає вибігати. Ну, а я що, я біжу за ним. Тому що він вже, напевно, low H P. Біжу, біжу, а бац! Ахаха, лошара його собака, коротше, скушала. З нього нічого толкового не випало. Йдемо лутати радік, йдемо лутати тіпів. Кстати, АЦшка вишка плюс. Так і не скористалися АЦшкою. Ну ладно. Пацики, не бийте камнями, відос виявився, ну, не дуже цікавим, але це перший мій відос в YouTube по пабгу, тому рано чи пізно контент зміниться, піде в кращу сторону. Тому ставте лайки, підписуйтесь. Скоро в мене днюха, восьме вересня. Скоро буде новий від вас. Всім удачі, підписуйтесь на мій TikTok і всім пока.